Чи повинні керівники враховувати нічні тривоги і давати людям вихідний або віддалену роботу?
Звісно. Ну, тому що ось позавчора я ніч не спала, а на другий день треба вставати на роботу. Це ж чокнуться можна.
Як мінімум, по-людськи так. Я не знаю, чи це потрібно якось законодавчо, ну, впроваджувати. Ну, по-людськи, типу, так, було б добре, що там на першу половину дня або пізніше можна прийти, або навіть вихідний.
В залежності від того, яка робота. Ну, тобто лікар не може віддалено працювати. А якщо, ну, якщо така робота, що ти можеш віддалено, то звісно, звісно, потрібно.
Так як тривоги кожен день, я вважаю, що ні. Вони повинні забезпечити максимальну можливість збереження життя людей, а люди вже повинні самі реагувати на тривогу.
Звичайно, обов'язково, особливо вчителям.
Можливо, хоча б на вихідні, а можливо, хоча б запізнитися можна було на пару годин, щоб виспатися.
Звісно. Чому? Бо тому що дуже тяжело. Я ось ось суток прийшла, то мені дуже було тяжело.
Ну, все залежить від розміру бізнесу і від доходу. Ви ж розумієте. Варто давати людям можливість поспати, але це все залежить від того, наскільки буде рентабельний після цього бізнес, бо тривоги у нас будуть.